Давайте розберемося, скільки дійсно коштує один день життя притулку. Ми розберемо головні потреби притулку і почнемо з їжі для тварин. Щоб приготувати наших собачок, в день нам потрібно мінімум 3,5 тисячі гривень, і це при тому, якщо ми варимо кашу, а не даємо сухий корм. Якщо ми говоримо про таку величезну кількість кошенят, яку ми маємо зараз, це мінімум 4200 гривень на день. Якщо ми говоримо про дорослих котів, це 2000 гривень на день. Кошенятам потрібен спеціалізований корм, якщо що. Нам потрібно 4 тисячі гривень на ветеринарні препарати додаткові або ветеринарне обслуговування у ветлікарнях, коли дуже складні випадки. А також ми витрачаємо мінімум 2600 гривень в день на рекламу притулку та наших тварин, на електропостачання 600 гривень і 600 гривень на дрова. Також є додаткові витрати, такі як, наприклад, щось зламалося, бензин чи закупівля хімії. Таким чином, один день життя притулку коштує 30 тисяч гривень мінімум. І якщо помножити хоча б на 30 днів, це виходить 900 тисяч гривень і навіть не 700. А ми збираємо останні місяці від 250 тисяч гривень до 300 тисяч гривень. І тому в мене питання, а що ми можемо зробити на ці зібрані кошти? Відповідь – нічого.